Людина-павук – твій улюблений супергерой? Чи добре ти його знаєш? Давай це перевіримо. Яке місто захищає Людина-павук? Лос-Анджелес, Нью-Йорк чи Готем? Ну, звісно, Нью-Йорк. Спробуй відгадати справжнього Людину-павука по логотипу. Так, це правильна відповідь. Знайди зайвого Людину-павука. Це не Людина-павук, це Дедпул. Справжнє ім'я Людини-павука – Пітер Паркер. Це правда чи ні? Так, це правда. Відгадай персонажа по емодзі. Це ж товстий Людина-павук. Придивись уважно та знайди персонажа на ілюзії. Ось де він, Людина-павук. Закінчи цитату. З великою силою приходить велика... З великою силою приходить велика відповідальність. Знайди зайвий емодзі. Так, їх аж два. Це перевірка на уважність. У якому фільмі Людина-павук вперше з'явився у кіно Всесвіті Марвел? Перший месник. Протистояння. Людина-павук спочатку задумувався як людина-муха. Це правда чи ні? Так, це правда. Як гадаєш, хто із них справжній Людина-павук? Так, це правильна відповідь. Що ти обереш? Ніколи не грати в ігри про Людину-павука чи ніколи не дивитися фільмів про Людину-павука? Пиши свою відповідь у коментарі. Де навчався Людина-павук? Гарвард, Empire State чи ем ай ті?
Empire State – це правильна відповідь. Який предмет людина-павук вивчав у коледжі? Спорт, математику чи біофізику? Так, він вчив біологію, хімію та фізику. Як щодо цієї ілюзії, зможеш знайти людину-павука? Так, ось він. Сподіваюсь, це було нескладно. Відгадай персонажа по емодзі. Це ж Спайдер-Кіт. Обери правильне написання ім'я людини-павука. Його ім'я пишеться через дефіс. Чи правда, що людина-павук боїться павуків? Обери так чи ні. Ні, це неправда. Хто із людей-павуків має справжню біологічну павутину? Так, Пітер Паркер. Знайди зайвий емодзі. Якщо ти вже, то час поставити лайк на відео. З якою метою ти хочеш стати супергероєм? Щоб захопити світ чи щоб покращити світ? Пиши свою відповідь у коментарі. Знайди справжнього людину-павука. Буква А. Це правильна відповідь. Хто із людей-павуків є найсильнішим? Рекраб, Майлз Моралес чи Спайдер Халк? Спайдер Халк. Обери справжню Гвен Стейсі. Так, Гвен Стейсі носить костюм білого кольору. Пітер Паркер став людиною-павуком після укусу радіоактивного павука. Це правда чи ні? Так, це правда. Знайди відповідну позу.
Ось вона, це було легко. Знову ілюзія. Спробуй знайти персонажа. Хм, хто ж це може бути? Ого, це ж залізна людина. Далі будуть складні питання, тому зараз перепочинь та просто знайди зайвий емодзі. Тобі вдалося знайти лише один. Хто був першим у лиходієм людини-павука? Містеріо, Хамелеон чи Лізард? Хамелеон – це правильна відповідь. Скільки часу потрібно павутині людини-павука, щоб розчинитися? Один день, одна година, чи може вона ніколи не розчиняється? Їй потрібна лише одна година. Людина-павук має двадцять п'ять альтернативних злих версій. Це правда чи ні? Так, це правда. Чи знаєш ти, яка улюблена страва людини-павука? Піца, бургери чи суші? Піца. А ти любиш піцу? Знайди зайвий емодзі. Ось він. Здається, точно один. Кого обереш врятувати? Людину-павука чи залізну людину? Пиши свою відповідь у коментарі. Відгадай, як виглядає справжній Спайдер-кіт. Так, він носить червоний костюм, як і людина-павук. Відгадай героя чи героїню по ілюзії. Це ж Гвен Стейсі. Яку реальну роботу мав людина-павук? Він був бізнесменом, вченим чи музикантом? Так, він дійсно був бізнесменом. Знайди зайвий емодзі. Тобі потрібна підказка? Ні, я не дам тобі підказку. Тут немає зайвого. Я просто жартую з тебе. Людина-павук може робити спагеті зі своєї павутини. Це правда чи ні? Ні, це неправда. Обери справжнього людину-павука дві тисячі дев'яносто дев'ять.
Синьо-червоний костюм – це правильна відповідь. Хто був невдалим клоном Людини-павука? Червоний павук, Чазм чи Людина-павук дві тисячі дев'яносто дев'ять? Червоний павук. Людина-павук обіймає Мері Джейн, але один з людей-павуків є несправжнім. Зможеш знайти? Хто ображав Пітера Паркера у школі? Гаррі, Гвен чи Флеш? Це був Флеш. Знайди справжнього Спайдерхема. Якщо ти не знаєш, то це версія Людини-павука у вигляді файної свинки. Одного разу Людина-павук помінявся тілами з доктором Восьминогом. Це правда чи ні? Так, це правда. Що ти обереш – бути самотнім героєм чи героїнею, або бути частиною команди супергероїв? Пиши свою відповідь у коментарі. Знайди зайвий емодзі. Прямо по центру, простіше не буває. В яку пору року народився Людина-павук? Влітку. А коли твій день народження? Зможеш знайти героя на цій ілюзії? Людина-павук насправді має світловий сигнал, як у Бетмена. Це правда чи ні? Так, це правда. Знайди зайвий емодзі. Найскладніше питання. Ніхто не може дати правильну відповідь. Будь ласка, не гугли, хто тут справжній людина-павук.